Всім привіт, з вами як завжди Старий, і сьогодні ми будемо говорити про аніме з назвою Магічна битва та про головного героя цього тайтлу Ітадорі Юджі. Але перед тим, як ми перейдемо до основної теми відео, традиційна частина. Якщо ви не підписані на канал, то ви можете саме зараз це виправити, поставити вподобайку і тиснути по дзвіночку, щоб не пропустити нові відео. Бажаю вам приємного перегляду. Магічна битва – це аніме тайтл, створений на основі одноіменної манги. За аніме адаптацію відповідала студія Мапа, яка нині відома із-за того, що аніматорів в студії тримають у підвалі і ті, як раби, працюють над аніме. І це все дуже сильно впливає на якість контенту. Наприклад, нам відомо про випадок, коли одна із серій Магічки, по слухам, була готова за дві години до її виходу на екранах Японії. Також деякі люди вважають, що із-за всього цього робочого пекла ми отримали не зовсім доречний ост в одному дуже важливому моменті для всього тайтлу. І ми обов'язково поговоримо про цей момент у майбутньому. Перша серія цього аніме з'явилася на екранах у дві тисячі двадцять першому році. Події відбуваються в сучасній Японії. Ось тільки у світі аніме присутні надприродні істоти та здібності. По суті, це сьонен нової школи, що руйнує певні шаблони, які вже давно устоялися, пропонуючи натомість щось трохи інше. Аніме зачіпає такі теми, як важливість негативних емоцій у розвитку людини, згубність консерватизму, подолання життєвих труднощів тощо. І перед тим, як ми будемо розглядати подібні теми, нам потрібно познайомитися із головним героєм Ітадорі. Одного разу випадково він був втягнутий у розбірки прокляття місцевих злих духів і мага, який є мисливцем за прокляттями. У ході битви з прокляттями наш герой змушений був проковтнути палець Сукуни, найсильнішої істоти в історії, від якої на даний момент залишилися тільки пальці, тому що знищити все тіло після його смерті так і не вийшло. Ці пальці мають здатність притягувати прокляття, а у тому випадку, якщо хтось випадково чи навмисно проковтне хоча б один з них, то можна класти хрест. Людина стане одержимою сукуною, тож, як ви могли зрозуміти, Ітадорі повинен був настати кінець. Але на подив оточуючих він здатний стримувати в собі сукуну. І за цієї особливості герої дають вибір із двох стільців. Ні, не ті два стільця, про які ви подумали.
але досить схожі. Померти зараз чи поглинути усі пальці Сукуни і потім померти. І таким чином поховати Сукуну у сторінках історії. Наш герой обирає другим, після чого його приймають до магічної академії. І наш ГГ буде під керівництвом найсильнішого мага у світі. Зі вступною інформацією ми закінчили. А тепер ми поринемо у глибину нашого героя. І з цією задачею нам допоможе опенінг арки інциденту в Шибуї. Точніше, два фрагмента – You Are My Special і We Are Special. Ось така цікава паралель у цій пісні. Перший фрагмент говорить нам про особливість головного героя. Юджі виділявся на тлі решти. Він був яскравим, амбітним хлопцем. Він по-своєму пишався тим, що він шаман і що він особливий, тому що може переборкати Сукуну, який є справжнім жахіттям всього магічного світу. І ця особливість зіграла з ним злий жарт. В самому початку дідусь нашого головного героя говорить про те, щоб він не смів помирати на самоті, та щоб він завжди допомагав людям, і навіть якщо прийдеться пожертвувати собою заради цього. І весь магічний світ побудований на захисті слабших і на почутті провини і обов'язку. Все це прививається до кожного шамана. Рано чи пізно кожен прийме те, що у нього є обов'язок захищати, обов'язок бути сильним. Однак Ітадорі завдяки своєму дідусю перейшов у світ магії, вже отримавши ці якості. І таке виховання поза системою привело до того, що він з ще більшою старанністю намагається виконувати всі обов'язки, які поставлені перед шаманами. Слова його дідуся, обов'язок, який він поставив перед ним, і обов'язки, які стоять перед кожним з шаманів, перетворили його в особистість токсичного альтруїста. І те, що наш хлопчик став вмістилищем для світового зла, тільки укріпило в ньому цей альтруїзм. Чи особливий Ітадорі? Так, він у якомусь сенсі надто особливий і надто сильно багато про себе думає. І інцидент в Шибуї відкрив його очі. Купа його знайомих померла, Сукуна в його тілі наламав дров. Все це показало герою, що він не особливий. Він, як і всі шамани, готовий покласти своє життя заради людей, які ніколи не здогадаються про їхні вчинки, про те, що всю історію людства вони оберігають звичайний світ від надприродного. Він зрозумів, що всі шамани особливі, і що він не може бути поза системою. І в цей момент в опенінгі у нас є фрагмент We Are Special, який і відсилає нас до того, коли наш головний герой став частиною системи. І його особливість зрівнялась зі всіма шаманами. І тут я хочу перейти до моменту в сімнадцятій серії другого сезону, де був використаний опенінг. Він чудово показує злам світобачення нашого героя. І я вважаю його доречним у тому місці, але було потрібно трішки змінити манеру пісні, зробити її більш сумною. У такому випадку все було би чудово, і ніхто би навіть не сказав би слова проти. Магічна битва – це аніме про злам світобачень людей, та й в цілому про їх світобачення. Це аніме про самотність, самопожертву і обов'язок перед людством. І це дивовижна історія, за якою дуже цікаво спостерігати та надихатися на нові звершення. Ось таке невеличке відео у нас вийшло. Ми поговорили про Ітадорі та його ідеологію, яка була створена під впливом слів його дідуся та світу магії і ноші, що впала на його плечі. Ця історія чудово показує, як випадкові слова, які не несли в собі якогось помислу, можуть засісти в голові людини та змінити її. А чи на краще, чи на гірше, тут вже ніхто не знає наперед. Можливо, з часом ми поговоримо і про інших персонажів, але зараз ми будемо закінчувати. Тож, я буду дякувати вам за перегляд і говорити до побачення. Зовсім скоро зустрінемося знову. З вами, як завжди, був Старий. До скорої зустрічі. І все буде Україна!